Більше тижня на посаді новий голова Сумської обласної ради Семен Салатенко дав першу прес-конференцію. У своїй діяльності планує об'єднати всіх депутатів незалежно від політичних переконань. Деталі майбутніх планів розкаже Марія Бульдович.
Тиждень тому на посаду голови обласної ради обрали Семена Салатенко, бійця АТО і активіста партії «Батьківщина». Сьогодні ж відбулася перша зустріч із пресою. Каже, політичних переслідувань не буде.
Я голова Сумської обласної ради всієї. Тому е, підхід до роботи з кожним депутатом і з кожною фракцією буде лише на засадах рівноправ'я.
Найголовнішою задачею новообраного голови – підняти життєвий рівень людей. Мовляв, заради цього використають досвід навіть попередників.
Обласна рада повинна стати як давньоримський сенат. Там повинні поважатися кожна думка. Навіть Юрія Павловича Чмиря. Подобається це комусь чи ні. Інакше ми нормальної держави не побудуємо.
На кінець він додав, що планує відтворювати промисловість. Аграрний же комплекс також буде розвиватися. Останньою ж задачею визначив побудувати барсу в усіх районах області. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.